Колись в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому і тисяча дев'ятсот сорок шостому році а, жили двоє людей. І один із них, ну вони обидва були дуже популярними в народі і шанованими, так ось один із них був шанований через те, що вважався генералом перемоги, маршалом перемоги. І другий, другий не міг стерпіти оцю народну любов і ту небезпеку, яку нібито ніс ось цей маршал перемоги. І в результаті цього маршала засунули то в одне місце, я вибачаюсь, не увільнили, а засунули то в одне місце командуючим, то в інше місце, то ще в одне місце. Потім не стало ось тієї людини, яка це все робила, і на його місце прийшли інші політичні діячі. Знаєте, в руках з кукурузою. Хто розуміє, про що я, той розуміє, а молодь вже це не знає. І ось цей в руках з кукурузою продовжив, продовжив війну таку не, невідкриту з цим маршалом. І в результаті маршал і його а, діяння були зменшені, применшені, скандали. То жінки, то якісь там трофеї, то іще що-небудь. Але в пам'яті народу все одно цей маршал залишився маршалом перемоги, як і інші маршали. І ви знаєте, мені було завжди приємно, що в українській історії ось ця частина завжди, ну, подавалась так, що ось подивіться, як намагались применшити роль військових, тому що оцей злодій в тисяча дев'ятсот сорок шостому і так далі, аж до п'ятдесят третього року, він хвилювався, що його владі і його авторитету щось загрожує. І мені завжди було приємно, що в Україні так немає, що в Україні це засуджують, і в Україні так ніколи не буде. Я все сказав. Докладніше – Telegram і YouTube, в шапці профілю. Це просто був невеличкий урок. Урок історії. Ну а хто щось почув більше, вам просто здалось. Це було просто історичний урок, який, можливо, потрібно вивчити. І мені здається, і я хочу сподіватися, що Україна його вивчила. Тому що в пам'яті народу завжди залишаються справжні герої. І всім, всім, я підкреслюю, знайдеться місце, хто працює заради перемоги. Всім знайдеться місце. Не діліть ковдру.